Привіт! Познайомлю вас сьогодні зі своїм новим сортиком, сортиком-новиночкою 2025 року, який отримав назву ТО Чорний ліс. Має таке лонг-листячко з загостреним кінчиком, злегка хвилясте, темно-зеленого, майже чорного кольору, зі строкатістю. І дуже гарні квіточки, квіточки анютки, але вони дуже рідко відкриваються, в основному вони тримаються такими ось темно-фіолетовими закритими бутончиками з зеленою кайомочкою. Ось тут в мене максимум розкриву цієї квіточки, який я коли-небудь отримувала. Ось, коли вона вже повністю може відкритись, як правило, вона вже опадає. І це настає, ну, дуже нескоро. Ось такий ось ТО Чорний ліс. Дуже гарний, починає тільки квітувати, тому я його вам ще багато разів покажу, а зараз ось для знайомства такі перші квіточки в нас.